Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці. Неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні, від народження свого, від лона матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої. Щоб не чути того, хто проклинає, хоч би як умів він заклинати. Боже, знищи зуби їхні у щелепах їхніх. Розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили. Нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу, та пройде ногами по крові нечестивців. І скажуть люди: справді добре бути праведним. Бо є Бог, є суддя справедливий на землі.